Ох, брате, це вже все. Я відходжу.
Дурню, ти не слухав.
Пробач.
Сів, клич допомогу!
Допоможіть йому!
Пробач за все, що я накоїв.
Чш, усе гаразд, ти герой.
Я хотів правити землею.
Ти цим би ощасливив землян.
Вибач за ту війну через тесеракт. Я не зумів стриматись.
Я знаю.
Я інтриган.
Так, ти підступний.
Так, вибач, що перетворив тебе на жабу тоді.
То був дотепний жарт.
Я згоден, цирк та й годі.
Ти рятівник Асгарду.
Розповідай про це.
Неодмінно.
Постав мені пам'ятник.
Це буде величезний пам'ятник.
Щоб мій шолом був, щоб були великі роги.
Я скажу батькові, що ти вчинив.
Це не для нього було. Це не для нього було.
Отож Локі умер від ран, віддавши за нас своє життя. Він відбив тих огидних ельфів, приніс мир у наш світ. Локі, сину мій, багато літ тому я знайшов тебе на промерзлому полі бою. У той день я ще не бачив рятівника Асгарду у тобі, ні. Ти був просто синенькою, малою крижинкою, що розтопила серце цього старого дурня.